Добрий день, шановне товариство. Це відео буде цікаво, перш за все, людям, які мешкають в місті Рівне і цікавляться мобільними телефонами, техніками. Хотів би поділитися своїм враженням, взагалі думками про магазин Флеш Стар. Знаходиться він на вулиці Симона Петлюри. От, але перш за все я хочу вам показати, значить, продемонструвати планшет тридцять три відсотки заряду і мобільний телефон вісімдесят сім відсотків. Зараз я поставлю на зарядку. Мова у нас піде про ось цю зарядку, яку я купив, перепрошую, у магазині Флеш Стар. Зараз я поставлю, значить, на зарядку. Заряд пішов. Розповідь почну з того, що я захотів купити подарунок на Новий рік. Ставлю ще планшет. Ось так. Заряд пішов. І зайшов в магазин Флеш Стар. Я раніше там був, ставив скло. Значить, магазин сам представляє собою декілька кабінетів. Вони <clears throat> в одному продаються мобільні телефони, деталі до них, продаються скло, плівки. Там я ставив собі скло на свій телефон, мені сподобалось і досить дешеві ціни. Я вирішив купити там зарядний пристрій для цього телефону ейч ті сі ем вісім. <clears throat> Значить, зайшов я в другий кабінет, де продають аксесуари. Аксесуари переважно китайського виробництва, різноманітні чохли, величезна кількість зарядки, зарядних пристроїв до, до телефонів, бампери. Значить, я почав вибирати. Продавець запитала, Як допомогти? Я сказав, що потрібна зарядка до телефону. Такого ем вісім, розповів, що ось оригінальна зарядка до телефону. І тут, значить, пише півтора, півтора ампера заряду повинно бути на проводі, щоб заряджався телефон. Вона мені порекомендувала взяти краще, значить, у нас є ось така фірма Avalanche. Ось. І вона буде вам заряджати, ну, все і прекрасно. Моє зауваження, що на телефоні півтора ампери, вона відповіла, що достатньо, телефон сам знає, скільки йому взяти. Ось, <clears throat> значить, хай буде із запасом, це не завадить. Ось взяв я, вирішив взяти цю, цей зарядний пристрій. <clears throat> Значить, і чек я не взяв. Ось, значить, перед самим Новим роком, приніс я його додому, перед самим Новим роком я захотів перевірити, як воно заряджає, поставив на заряд і, і зарядний пристрій не заряджає телефон. Це тридцять перше число. Значить, я швиденько почав шукати заміну цьому подарунку, знайшов. Ось. І ось сьогодні, на сьогодні шосте січня, сьогодні я зайшов в цей магазин Флеш Стар і запитав, запитав продавця про заміну товару на гроші. Ось, на що вона відповіла, що в них такого не практикують, почала розказувати, що в них оптові продажі. Я почав полювати, що вона ж то мені продала одиничний екземпляр товару, значить, не опто, вже не оптові продажі. Я, значить, почав їй розказувати, що по правилах будь-який товар можна повернути протягом чотирнадцяти днів. На той момент від дати покупки це вже був тиждень. І що я якраз вкладався, я вкладався в цей термін. Вона е, почала перевіряти, чи заряджається зарядний пристрій, поставила свій телефон, він її телефон почав заряджати. Вона каже, ну що ж ви хочете, це ж справна зарядка. Ось, е, е, і Значить, тут підключилася ще одна жінка, стояла поруч, представилася продавцем магазину. Вона зайняла більш таку агресивну позицію. От. Вона почала розповідати, що вимагати, де ваш чек, що це ви купили десь в іншому магазині, прийшли в нас вимагати гроші, і взагалі це ви хочете підставити продавця, щоб, щоб вона з своєї, своєї кишені почала, щоб вона з своєї кишені заплатила гроші. Ось, ну, я просто був в шоці від цього сервісу, тому що от я якби купляв товари в інших магазинах, наприклад, в ка те есі, тому самому на вулиці Чорновола, і у мене виникали проблеми з сервісом там, але буквально у них є гаряча лінія, ти дзвониш на цю гарячу лінію, і буквально в той же день з тобою зв'язуються люди і пропонують вирішення конфліктних питань. Тобто, тобто там сервіс наладжений досить, досить непогано, хоча там доволі трохи дороговаті ціни, але це вже інше питання. В даному випадку я зіткнувся з просто з якимсь небажанням йти на зустріч. Давно я не був в таких ситуаціях. А саме головне, що в них я хоч захотів далі розвивати цю ситуацію, захотів дізнатися телефон їхнього начальства, щоб якби запитати їх, чи, ну, якби, як, як, щоб вони прокоментували, прокоментували цю ситуацію. Я знайшов в інтернеті телефон, подзвонив мобільний, і там підняла трубку продавець магазину, відповідно, так посміхаючись мені, мов, давайте я вам продиктую, ви продиктуєте мені свій телефон, я, а я, а я передам його своєму директору, він, якщо захоче, то він подзвонить. От, тільки давайте швидше, у мене тут клієнти, так, такому, якби, тоні. Ось я від, якби відмовився від цього всього, вирішив Залишити свій відгук таким чином. Таке собі нагадування, чому я, чому я не буду здійснювати покупки в Флеш Стар. Ось, і відповідно хочу показати, знімаю відео вже десять хвилин. Хочу показати, значить, на телефоні було вісімдесят сім відсотків. вісімдесят сім відсотків заряд іде. Значить, на планшеті було тридцять три відсотки. тридцять п'ять відсотків. Тобто два відсотки планшет зарядився, телефон не зарядився ні на один відсоток. Хоча у планшета більш ємнісна батарея. І він мав би, по ідеї, повільніше заряджатися. Тобто, з цього всього я, я хочу таку мораль, так, мораль цієї байки така, що потрібно завжди брати чек, не довіря, не, не йти на воду в продавців, і потрібно двічі подумати, перш ніж вестися на, на дешеві ціни. Все, дякую за увагу. Всього доброго.